Мене звати Galyna Pankiv, це та сама найгламурніша стилістка, і сьогодні, попри те, що за вікном плюс 30, я вам записую відео «Тренди осені». Що ми будемо одягати цієї осені? Моє завдання сьогодні вас надихнути, пробувати щось нове, але що дуже важливо, ми фільтруємо усі тенденції, що я зараз перечислю, і пам'ятаємо про основне питання, а це про мене. І пам'ятаємо, що кожна тенденція може включати або підкреслювати наш внутрішній стан, тому вибираємо тільки те, що буде про вас. І розпочнемо ми з романтизму. Про цю тенденцію буду говорити довго, тому що романтизм – це і напівпрозорі фактури, які ми носимо вже не один сезон. Це також може бути мереживо, яке ми можемо носити і в, наприклад, сукні, або це може бути якась тонка мереживна деталь, або це може бути нижня спідниця, яка легенько виглядає з-під вашої основної спідниці чи сукні. Це така маленька деталь, але вона одразу додає трішки такого бриджертонського вайбу, я би навіть сказала, і додає трішки ніжності. І взагалі зараз романтика, вона може бути проявлена як у такому чистому вигляді, коли ви з голови до ніг у світлих відтінках, напівпрозорих фактурах, воланах і так далі. Або ж це може бути романтика, яка проявлена на контрасті. Якщо ви поглянете на блузи з красивими якимось бантами чи красивими воланами, вони можуть дуже красиво виглядати з-під вашого маскулінного жакету чи пальта. Тобто ця гра на контрастах, вона зараз супер актуальна і її легко адаптувати у гардероб. Коротше, треба сказати, бо знову мене заносить, <laughs> що, в принципі, часто відбувається.
Торнадо стиля.
Ох! Це просто хохма. До речі, кажуть, що хохма – це старомодне слово. Ви його вживаєте?
Ні.
Бо ви молодь. І улюблена моя колекція для того, щоб показати такий класний, смачний і екстравагантний романтизм, це колекція Valentino. Якщо подивитися взагалі на все це візуальне підтвердження трендів, які саме йдуть з подіуму, може здатися, що ці колекції якісь трішки дивакуваті. Але насправді мода так і функціонує, що на подіумі ми бачимо тенденції, які гіперболізовані, а потім ми вже їх трішки спрощуємо і адаптовуємо до повсякденного життя. Тому ми зараз будемо обговорювати якраз ці високі ідеї з подіумів, а потім я вам розкажу, дочекайтеся кінця відео, як можна їх адаптувати. І якщо вам цікава тема, звідки ж беруться тренди, обов'язково напишіть мені в коментарях. Я можу зазняти окреме відео, тому що я про цю тему можу говорити вічно. Наступне пройдемося по тих трендах, які з нами насправді кожної осені. І це шкіра і замша. Її величність шкіра, вона може бути не тільки у типових відтінках, а саме у чорному, шоколадному. Зараз ми бачимо, що на подіумі з'явилися цікаві відтінки, особливо в колекції Saint Laurent. Просто погляньте на ці неймовірні поєднання природних приглушених відтінків. Як на мене, це дуже смачно. Особливо зверніть увагу на шкіряні бомбери, також це можуть бути пальта з розширеною лінією плеча. Вся ця маскулінність гранжева, вона з нами плавно перейшла з минулого сезону у цей також. І маленька деталь щодо шкіри, Зверніть увагу на плетінки зі шкіри, які можуть бути не тільки у сумках, а, наприклад, у комірі. Це невеличка деталь, але вона одразу апгрейдне образ. А щодо замші, то вона вже більш така м'яка, комфортна. Звичайно, з замшею є нюанс, що вона потребує особливого догляду, але все-таки вона виглядає дуже ніжно і, як на мене, замша буде з нами ще досить довго, тому що вона тільки до нас повернулася. Взагалі від замші, від замшевих бомберів, від таким вайбом 70-х, трішки хіппі. Добре, все, зібралася. Ох! <laughs> А ще чоботи буканьєрки. Це щось новеньке. Взагалі воно походить з піратської теми. Реально таке вичитала, <laughs> цікаве. Або, якщо простіше, це чоботи зі спущеною халявою. Вони можуть бути якраз замші, такі м'які, набагато ширші, ніж ми звикли їх одягати. І від них віє такою трішки театральною естетикою. І, звичайно, тенісні кросівки, вони найчастіше якраз замші, вони суперкомфортні, від них віє такою препі ретро тематикою. Клітинка. Мені здається, що за 10 років, як я працюю стилістом, це вже, мабуть, моя 20-та лекція, тому що перед кожним півріччям я проводила такі лекції. Кожного разу осінню ми повертаємося до цієї клітинки. І, чесно кажучи, це не зовсім моя історія, але коли я поглянула на ці бомбери в клітинку від Miu Miu, мені одразу захотілося її додати теж до свого гардеробу. Тому звертайте увагу саме на крій, на стилізацію і шукайте те, що про вас. І моя улюблена тенденція – це ретроелегантність. Моїм фаворитом, звичайно, є Gucci, які, в принципі, кожного сезону продовжують цю лінію ретроелегантності. Взагалі, я фанат ретро, навіть по моїх картинах на задньому фоні з Мерлін Монро і Одрі Хепберн можна це зрозуміти. У зйомках, у повсякденному житті я дуже часто надихаюся ретро-іконами. І як це може проявлятися? Наприклад, у спідницях до коліна або трішки за коліна. Ми вже скучили за цією довжиною, і вони можуть бути абсолютно різних фактурах. Це може бути лакована шкіра, якась напівпрозорість фактурна. І, як на мене, це виглядає справді дуже в стилі 50-х. Або кейпи. Як на мене, саме цього сезону ми нарешті імплементуємо їх у свої гардероби. А то кожного сезону осінню на показах їх показують, але бренди якось не підхоплюють виробництво кейпів, вони не стають масовими. Мені здається, що цього сезону ми нарешті з ними подружимося. Окрім кейпів, можуть бути пончо, і від них вже віє більше така хіпі 70-х стилістика. Дуже часто вони можуть бути з бахромою. Як на мене, в них може бути дуже затишно і комфортно цієї осені. Ті, хто зі мною вже давно, знають, що кожного сезону я створюю такий цілий посібник, який допоможе вам самостійно підготуватися до нового сезону. Тому для тих, хто хоче не просто надихнутися, а ще й конкретно скласти цей класний стильний гардероб, який буде про вас цієї осені, це як ваш кишеньковий стиліст, тому що в одному PDF-файлі у вас будуть і огляд трендів, також будуть конкретні стильні формули, щоб ви розуміли, як їх адаптувати до ваших образів. А щоб не виникало питання, де це все купити, є величезний перелік з більш ніж 1000 посилань чітко по категоріях, де купувати всі ці речі і в українських брендів, і в мас-маркеті. Дівчата мені кожного сезону пишуть про те, що вони не починають свій осінній шопінг без цього гайду, тому що він економить просто години часу на те, щоб сформувати цей класний збалансований гардероб. Ну а ще мої дівчата суттєво економлять, тому що в цьому гайді є більш ніж 15 моїх промокодів, які ви можете використати і таким чином відбити ціну цього гайду. Ну і окремо ми поговоримо за бахрому. Її цього сезону мега багато. Мега багато?
Мега багато.
Мега багато! Це може бути більш повсякденна бахрома або ж більш святкова з відблиском. Також зверніть увагу на невеличкі деталі з бахроми, наприклад, на ваших шарфах. Як на мене, цю тенденцію буде дуже легко підхопити. А ще бахрома на джинсах, у в'язці. Це може бути навіть у вечірніх сукнях, як от, наприклад, у Скіапарелі. Тому зверніть увагу, що цього сезону бахрома відходить трішки від цієї кантрі і вестерн стилістики, і ми її адаптуємо у зовсім різні стилі.
Хохма.
<laughs> Хохма?
Що це означає?
Ви не знаєте цього слова?
Ні.
О боже, яка стара, це ужас.
Ні.
Капець.
Так що це означає?
Ну, потім розкажу. Чекайте, я тут віщаю.
А, Галя людина інтриги.
Так, до речі, язик.
Добре.
І давайте зробимо невеличку зупинку на те, щоб поставити лайк цьому відео. Якщо ви раптом ще не підписані, обов'язково це зробіть. А щоб ще більше людей побачило це супер корисне відео, обов'язково напишіть коментар. Можете написати, які, наприклад, тенденції з цих всіх вам найбільше сподобались. Тому підтримуйте україномовний контент, мені це буде дуже цінно. Трикотаж. Ну він кожного сезону з нами, ми лише розвиваємо цю трикотажну тему. Тому зверніть увагу, як, наприклад, у Louis Vuitton є красиві приклади таких лаунж трикотажних костюмів, які ви можете використовувати не тільки для домашнього гардеробу, але і у ваші повсякденні образи на вихід. Я впевнена, що цього сезону бренди будуть нас дивувати зовсім новими варіантами трикотажних костюмів в поєднанні з шарфами, якісь незвичні силуети спідниць, штанів, кардиганів. Насправді про трикотаж можна говорити довго, але важливо, що в трикотажі осінню ви будете почувати себе максимально комфортно, розслаблено. Це така тенденція, яка насправді дуже легко адаптовується до звичайного повсякденного життя. І якщо продовжувати тему м'якості, то, звичайно, ми її помічаємо і у верхньому одязі. Зараз з'явилися нові класні варіанти, не просто структурованих пальт, які з нами були останні сезони, але й такі більш м'які падучі матеріали, легкі м'які кашеміри, і дуже часто вони можуть бути разом І з шарфом з тієї ж самої тканини. Ця тенденція прийшла до нас плавно з минулого сезону. І загалом м'якість у драпіруваннях, в якихось сукнях, топах, вона з нами вже останні декілька років, і, як на мене, ця жіночна сексуальна тенденція справді дуже легка для використання в повсякденному житті. Обожнюю драпірування за те, що ви ним можете красиво підкреслити свою фігуру. Взагалі, ці лінії можуть створити певну оптичну ілюзію, і, як на мене, сама ідея цього драпірування – це дуже така жіночна сексуальна історія, тому обов'язково використовуйте її навіть у повсякденних образах. Але якщо ви себе не бачите у цій м'якості, то для вас теж є окрема тенденція. Наприклад, архітектурність крою та виразні плечі. Тому якщо ви накупили свої пальта з бажани, продовжуйте їх носити, тому що це розширена лінія плеча, вона може бути як у прямих силуетах, так і у більш ікс-подібних з нами досі в цьому сезоні. Мені шалено подобається нова колекція Стелли Маккартні, там можна побачити, як ці розширені плечі класно працюють не тільки у верхньому одязі, але і у сукнях, і, як на мене, це дуже сексі. На фоні цих розширених плечей талія здається ще вужчою. І загалом гра з об'ємами з нами в цьому сезоні, і особливо колекція Живанши мені шалено сподобалася з своїми такими красивими архітектурними пальтами, жакетами. Дуже часто вони ще й порушували правила і могли одягнути цей жакет зад наперед, щось порушити у крої. Як на мене, це виглядає справді дуже нестандартно і цікаво. Або ж це красива сукня з рукавами-буфами, які плавно переходять у рукавиці. До речі, високі рукавиці з нами також в цьому сезоні, і вони можуть бути навіть якимось яскравим акцентом. І що я, до речі, помітила, що на фоні цих оверсайзних жакетів, які мають красиві об'єми, дуже часто ми стилізуємо до них більш вузькі штани. Взагалі, я пророкую, що в цьому сезоні до нас тотально повернуться скіні. Але, звичайно, що ми будемо їх носити зовсім по-іншому, ніж ми це робили у 2015 році. Про це ми ще поговоримо. Адаптація цього тренду нас чекає.
Тільки вчора говорили, що не дай Боже, блін.
Да. <laughs> Не дай Бог вернуться. Серйозно, серйозно. Ну, я теж не готова знову залізти в скіні, чесно. Мені в моїх палацу добре. Ну, якщо вам не подобається приталеність в нижній частині, то зверніть увагу, що жакети з фемінним силуетом також дуже багато де представлені в колекціях, і я помічаю, як українські бренди теж підхоплюють цю ідею. Вже останні декілька сезонів ми бачили більш приталені жакети. Знаєте, що таке барн? <laughs> Це хохма. А ще з нами в цьому сезоні барн-естетика. Взагалі слово барн перекладається як
Хохма.
сарай. Тут докручується. Стання вайб. Що це означає? Зараз утилітарні куртки, куртки робочого, як ми це називаємо, вони трішки підадаптувалися до такої вілледж естетики. Зараз ви можете носити їх як у дуже кежуальних розслаблених образах, так і поєднувати цю барн-естетику разом з гламуром. Як на мене, на стику ці дві теми виглядають дуже сексі. Тому надихайтеся Селом. <laughs> Тому надихаємося естетикою села, трішки огламурюємо його і їдемо так в гори або ходимо так по місту. Окремо згадаю за два тренди, які кочують з сезону в сезон. Це асиметрія. Так, дівчата, вона досі з нами. І також анімалістичні принти. Окрім як принт корови, зараз з нами досі леопард, зміїний принт. Як на мене, Стелла Маккартні та Сен Лоран дуже смачно подали ці принти. Прям щось новеньке. І Кейт, до речі, також. А що ж там по кольорах? І, до речі, з чорним, коричневим ми також поєднуємо. Сірий і нейві, він теж може стати вашою надійною базою. А щодо цікавинок, то давайте розглянемо винний відтінок. Він трішечки відрізняється від бордо, який ми носили в минулому сезоні. Зараз він такий трішки більш наближений до червоного. Хоча всі відтінки Марсала, бордо ми також продовжуємо носити. І найцікавіші відтінки – це фіолет та зелений. Вони мені одразу асоціюються з Gucci тематикою, тому що цей колір просто є в ДНК їхнього стилю, і можете побачити, наскільки це сміливий відтінок зеленого. Хоча я пророкую, що зараз загалом у нас буде багато різних цікавих, приглушених, більш засірених відтінків також. А щодо фіолету, то я пророкую, що він може стати справжнім хітом, тому що ми вже за ним скучили, але справді потрібно розібратися, як з ним працювати. І я думаю, вам точно цікаво, чи маслянистий відтінок буде з нами цієї осені. Так, ми його плавно переведемо з літнього гардеробу в осінній, і, як на мене, такий більш кремовий, ніжно-жовтий відтінок буде дуже класно виглядати і в осінній період, особливо якщо ви застилізуєте з чимось карамельним, коричневим, це прям типова осіння кольорова гама. Ну що, пишіть, які тренди вам сподобалися, які вас надихнули. Буду чекати ваші історії в коментарях. І обов'язково переходьте дивитися моє попереднє відео «Українські бренди. Чому так дорого?». Я розкладу вам усе по поличках.